Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – Різдво Христове. Одне з найкращих християнських свят є свято Різдва Христового. Його з нетерпінням чекають школярі та діти, щоб отримати цінні різдвяні подарунки та покуштувати смачними пиріжками, що приготувала добра мама. Дорослі по-своєму підходять до цієї важливої історичної події в християнському світі. Хто чекає свята ради свята, мовляв, є повід для веселощів та святкування, а хто сприймає все з благоговінням, тому що Різдво Христове – це початок нової ери, нове віяння теплого вітру Божої ласки та визволення від вічної муки і надія на вічність із Спасителем світу, що народився в яслах Ісусом Христом. Отже, ми маємо можливість з вами, дорогі радіослухачі, мати подорож в ті далекі часи римської епохи і простежити за подіями Божого плану напередодні. Отже, людині, що була створена за Божою подобою, були написані закони дії та дозволу. За кожен чинений гріх повинна була бути принесена жертва. Так звільнювалося сумління від гріховності та переступу. Та людина із своєю природньою властивістю нахилялася більше до гріха, аніж до святості, і настільки переступала дозволені Богом дії, що повинна була щодня стояти біля всепалення і приносити тварину в жертву. Без пролиття крові не було прощення. Що ж робити? Як допомогти людині? Господь мріяв про визволення. Він бачив, що серце людини є на всіляке зло, і думки людини є на суєтність. Кров тварини губила свою силу призначення і не в силі була зробити людину вільником від гріха. На початку нової ери на небі відбулася велика нарада. Ми читаємо в Біблії, що Господь звернувся до півночі, півдня, заходу і сходу. Чи немає у вас, хто міг би заступитися за людину і визволити її від гріха та смерті? Але все мовчало. Ніхто не в силі був відповісти на дуже тяжке запитання. Тоді Син Божий порушив мовчанку. «Ось я, Отче, пішли мене!» Отець Небесний зжалився над своїм творінням, і ми читаємо в Євангелії від Івана: «Бо так, бо полюбив Бог світ, що послав Сина Свого однородженого, що всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне».
Ангел Божий, читаємо Євангелії, з'явився діві, що була заручена Йосипові із дому Давидового. Ім'я же діві було Марія. Ангел, прийшовши до неї, сказав: «Радій, блаженна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона же, побачивши його, засмутилася від його слів і роздумувала, що значить це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла ласку у Бога, і ось зачнеш і родиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і буде царювати навіки, і царство його не буде кінця». Марія же сказала ангелу: «Як має це статися, як я чоловіка не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього зійде на тебе, тому народжене святе назветься Сином Божим, тому що у Бога не залишиться безсильним ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму». Після заручин, перед весіллям, виявилося, що Марія була вагітна від Духа Святого. Йосип же, майбутній чоловік її, будучи праведним і не бажаючи обезславити її, хотів тайно відпустити її. І як тільки він роздумував про це, ось ангел Господній явився йому у вісні і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, тому що той, хто народиться в неї, є від Духа Святого. Родить вона сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їх». Пробудившись від сну, Йосип зробив так, як повелів йому ангел Господній, і прийняв Марію, дружину свою, і не знав її, поки на кінець родила вона сина свого перворідного, і він дав йому ім'я Ісус. І родила Марія сина свого перворідного, і спеленала його, і положила його в ясла, тому що не було їм місця в гостиниці. В тій країні були на полі пастухи, які стерегли нічну сторожу у отар своїх. Ось раптом ангел Господній з'явився, і слава Божа осіяла їх, і злякалися вони страхом дуже великим. І сказав їм ангел: «Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, тому що нині в місті Давидовім народився Спаситель, котрий є Христос Господь. І ось вам знамено, ви знайдете хлопчика в пеленах, що лежить у яслях». І раптом З'явилося із ангелом численне воїнство небесне, що славило Бога і вигукувало: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир, а в людях благовоління». Дорогі друзі, ми щиро поздоровляємо вас з великим християнським святом Різдва Христового. Нехай народжений в яслах Ісус Христос запанує у ваших серцях. Нехай благословіння Боже буде у вашому домі, і в ці святкові дні нехай прийде до вашої оселі свято, тому що ви запросите народженого Ісуса Христа народитися у вашому домі і в вашій сім'ї. А Боже ім'я нехай благословиться і прославиться. Святкуйте Різдво Христове з радістю. Амінь.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сіно притрусила в яслях, положила Господнього сина. Сіно притрусила в яслях, положила Господнього сина. Радісну пісню чути в тишині, ангели славлять Бога вишині, бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа Царя. Мудреці приходять і дари приносять Господньому Сину. Мудреці приходять і дари приносять Господньому Сину. До Вифлеєму пастухи Йдуть, радість велику у серцях несуть. На коліна впали разом, привітали Господнього Сина. На коліна впали разом, привітали Господнього Сина. На коліна впали разом, привітали Господнього Сина.